Якщо вам за 40 і ви турбуєтеся про здоров'я свого серця, ви, можливо, переживаєте, що в ваших артеріях непомітно накопичується бляшка, про що ви навіть не здогадуєтеся. Правда в тому, що існують потужні продукти, які ви можете почати вживати вже сьогодні і які природним чином підтримують здоров'я ваших артерій, без екстремальних дієт і складних протоколів. Я покажу вам, що саме слід їсти і які поширені поєднання продуктів можуть таємно шкодити вам, навіть ті, що позначені як корисні для серця. Почну з чогось, що може вас здивувати. Одним з продуктів, який багато хто вважає корисним для серця, але який насправді може спричинити проблеми при надмірному вживанні, є певні види цільнозернового хліба. Перш ніж ви почнете панікувати, дозвольте мені пояснити. Не всі цільнозернові продукти однакові. Багато комерційних хлібів, позначених як там цільнозернові, можуть підвищити рівень цукру в крові майже так само, як білий хліб. Коли рівень глюкози протягом дня постійно підвищується, утворюються так звані кінцеві продукти гликозилювання або скорочено AGE. Ці сполуки можуть викликати запалення тонкої внутрішньої оболонки артерій, яка називається ендотелієм. Ось де стає цікаво. Коли внутрішня оболонка артерій запалюється, частинки холестерину можуть легше прилипати до стінок артерій. Проблема погіршується, коли люди вживають цей хліб з високим глікемічним індексом разом з рафінованими рослинними оліями. Така комбінація може збільшити окислювальний стрес в організмі. Але не хвилюйтеся, я покажу вам, що саме слід їсти замість цього. Дійсно, корисний для артерій раціон харчування зосереджений на продуктах, які допомагають підвищити рівень холестерину HDL. Це корисний вид холестерину, який діє як команда прибиральників у ваших артеріях. Вам слід прагнути до рівня HDL вище 60, хоча багато експертів зараз рекомендують навіть вищий рівень. Ці страви також допомагають знизити рівень тригліцеридів і зменшити запалення в організмі. Основу складають здорові жири, якісні білки, антиоксиданти та продукти, які не викликають різких коливань рівня цукру в крові. Дозвольте поділитися 7 найкращими продуктами, які ви можете вживати для підтримки здоров'я артерій і профілактики серцевих захворювань. Перший з них я вважаю справжнім суперпродуктом – дикий лосось. Ця риба надзвичайно багата на омега-3 жирні кислоти, зокрема ЕПА і ДХА. Це не просто жири, це потужні протизапальні сполуки, які допомагають зменшити запалення в організмі, підтримують здорову функцію інсуліну і можуть допомогти в контролі ваги. Вони також знижують рівень тригліцеридів, підтримуючи здоровий рівень HDL.
Головне – це по можливості вибирати дикого лосося замість вирощеного в неволі. Дикий лосось має інший поживний склад, він містить більше омега-3 і менше шкідливих речовин. Намагайтеся включати дикого лосося або іншу жирну рибу, таку як сардини або скумбрія, у свій раціон 1-2 рази на тиждень. Якщо свіжий дикий лосось занадто дорогий або його важко знайти, чудовою альтернативою буде консервований дикий лосось. Другий продукт – один з найдосконаліших дарів природи – авокадо. Я дуже головне – це по можливості вибирати дикого лосося замість вирощеного в неволі. Дикий лосось має інший поживний склад, він містить більше омега-3 ще і менше шкідливих речовин. Намагайтеся включати дикого лосося або іншу жирну рибу, таку як сардини або скумбрія, у свій раціон 1-2 рази на тиждень. Якщо свіжий дикий лосось занадто дорогий або його важко знайти, чудовою альтернативою буде консервований дикий лосось. Люблю авокадо, тому що воно багате на мононенасичені жирні кислоти, які допомагають ефективніше спалювати жир. Воно також містить рослинні стероли, які природним чином підтримують здоровий рівень запалення в організмі. Крім того, авокадо багате на вітаміни групи Б, які підтримують роботу надниркових залоз і допомагають краще справлятися зі стресом. Ось що дійсно цікаво про авокадо. Одне авокадо містить приблизно вдвічі більше калію, ніж банан, але без стрибка цукру в крові, який ви отримаєте від банана. Здорові жири та клітковина в авокадо уповільнюють травлення, підтримуючи стабільний рівень цукру в крові. Намагайтеся їсти від половини до одного авокадо майже щодня, щоб підтримувати здоровий рівень холестерину.
Третя категорія продуктів допомагає підвищити рівень оксиду азоту в організмі, що надзвичайно важливо для здоров'я артерій. Оксид азоту – це молекула газу, яка сприяє розширенню судин, тобто процесу розширення артерій для поліпшення кровотоку. Це забезпечує тканини більшою кількістю кисню та поживних речовин, одночасно допомагаючи виводити продукти життєдіяльності. Вживання продуктів з високим глікемічним індексом або нездорових олій виснажує запаси оксиду азоту, що призводить до звуження артерій. Це змушує серце працювати інтенсивніше і є основною причиною високого кров'яного тиску. Два овочі, які, як доведено, підвищують рівень оксиду азоту, це рукола і крес-салат. Ці перцеві зелені рослини містять велику кількість природних нітратів, які організм перетворює на оксид азоту. Вони також містять антиоксиданти і мають мінімальний вплив на рівень цукру в крові. Додавайте їх до салатів або бутербродів, щоб отримати ці переваги.
Четвертим пунктом у моєму списку є оливкова олія екстра класу, яку я вважаю одним з найпотужніших продуктів для здоров'я серця. Доведено, що справжня високоякісна оливкова олія підтримує здоровий рівень холестерину та сприяє чутливості до інсуліну. Вона багата на сполуки, які називаються поліфенолами, зокрема на олеокантал, який має потужну протизапальну дію, схожу на ібупрофен, але без побічних ефектів. Коли ви готуєте просту заправку з оливкової олії, лимонного соку та морської солі, ви створюєте корисний для серця продукт. Полийте ним салати, овочі або рибу. Але є одна проблема – більшість оливкової олії в супермаркетах не є такою, як про неї заявляють. Багато з них розбавлені, прогірклі або змішані з дешевшими оліями.
Купуючи оливкову олію, звертайте увагу на такі якості. Органічна олія екстра класу, 100% оливкова олія без додавання інших олій, упакована в темну скляну пляшку для захисту від світла, а також, в ідеалі, з датою збору врожаю на етикетці. У магазині вибирайте пляшки з задньої частини полиці, де вони менше піддавалися впливу світла. Деякі з найкращих оливкових олій виробляються невеликими виробниками, які пресують і відправляють свіжу олію безпосередньо споживачам. П'ятий продукт – волоські горіхи, які містять амінокислоту аргінін, що сприяє збільшенню вироблення оксиду азоту. Вони також містять рослинні омега-3 жирні кислоти і сприяють здоровому рівню HDL. Вибирайте сирі органічні волоські горіхи, а не смажені або солоні. Будьте обережні, купуючи горіхи з відкритих контейнерів у магазині. Постійний контакт з повітрям і світлом може призвести до їхнього згіркнення і появи цвілі. Замість цього купуйте сирі волоські горіхи в закритих упаковках і їжте по жмені раз на 2 дні.
Шостий продукт може вас здивувати, оскільки багато лікарів досі застерігають від його вживання – яйця з жовтком. Але цілі яйця – це природний мультивітамін, особливо якщо ви обираєте органічні яйця від курей, що вирощуються на пасовищах. Вони містять холін, лютеїн і зеаксантин – потужні антиоксиданти, які зменшують запалення, підтримують здоровий рівень холестерину та забезпечують організм необхідними поживними речовинами. Я їм яйця через день, а щоб зберегти більше поживних речовин, жовтко залишаю трохи рідким.
Сьомий продукт, ще один, який має погану репутацію – червоне м'ясо. Давайте розберемося, проблема не в самому м'ясі, а в тому, що часто супроводжує його. Дослідження, які звинувачують червоне м'ясо в серцевих захворюваннях, насправді показують вплив булочок, картоплі фрі та рафінованих олій, які зазвичай супроводжують гамбургери. Якісне червоне м'ясо тварин, яких годують травою, багате на поживні речовини, такі як карнітин і креатин, які підтримують мітохондрії, енергетичні станції ваших клітин. Ваше серце має одну з найвищих концентрацій мітохондрій в організмі, тому ці поживні речовини особливо важливі для здоров'я серця. Тепер поговоримо про деякі поєднання продуктів, які люди вважають здоровими, але які насправді можуть шкодити здоров'ю артерій. Перше – це класичний американський сніданок із зернових пластівців та апельсинового соку. Навіть здорові зернові пластівці в поєднанні з соком створюють подвійну цукрову бомбу, яка різко підвищує рівень глюкози та інсуліну. Цей окислювальний стрес може підвищувати рівень тригліцеридів протягом декількох годин після вживання. Іншою проблематичною комбінацією є салати з комерційними заправками. Хоча сам салат є чудовим, більшість заправок, які продаються в ресторанах і магазинах, містять запальні олії з насіння та додані цукри. Тому я рекомендую готувати власну просту заправку з оливкової олії, лимона та солі. Низькожирний йогурт з фруктами на дні – ще одна пастка. Коли виробники видаляють природний жир, вони зазвичай додають цукор, щоб зробити його смачним. Ця комбінація позбавляє ваш організм здорових жирів, одночасно підживлюючи запалення. Вибирайте цільномолочний натуральний йогурт і додавайте до нього свіжі ягоди. Крім цих конкретних продуктів, існує кілька ефективних стратегій для підтримки здоров'я артерій. Одна з них – заземлення або контакт із землею, ходіння босоніж по природних поверхнях, таких як трава, пісок або земля. Це створює протизапальний ефект у вашому організмі. Намагайтеся щодня проводити 30 хвилин, ходячи босоніж на вулиці, якщо дозволяє погода. Теплова терапія в сауні надає дивовижні переваги для судин. Тепло сприяє розширенню судин і збільшує вироблення оксиду азоту. Якщо у вас є доступ до сауни, намагайтеся проводити в ній близько 150 хвилин на тиждень, розділивши цей час на кілька сеансів. Навіть гарячі ванни можуть надати подібні переваги, якщо сауни немає. Фізичні вправи мають вирішальне значення, особливо високоінтенсивні інтервальні тренування та силові тренування. Ці види діяльності сприяють виробленню оксиду азоту, покращують кровообіг і підтримують здоровий рівень холестерину. Але не варто недооцінювати силу простої ходьби, особливо після найбільшого прийому їжі за день.
Ця легка активність допомагає регулювати рівень цукру в крові та підтримує здоров'я артерій. Ось що більшість людей не усвідомлюють. Дихання через ніс сприяє виробленню оксиду азоту, тоді як хронічне дихання ротом виснажує його. Протягом дня свідомо дихайте через ніс, коли це можливо. Деякі люди навіть використовують нічну стрічку для рота, щоб забезпечити носове дихання під час сну, що може поліпшити постачання кисню та артеріальний тиск. Здоров'я ротової порожнини також безпосередньо впливає на артерії. Хоча це може здатися непов'язаним, деякі ополіскувачі для рота та зубні пасти з фтором можуть порушити корисну мікрофлору в роті, яка допомагає виробляти оксид азоту. Це може вплинути на артеріальний тиск протягом декількох днів. Розгляньте можливість використання натуральних засобів для догляду за ротовою порожниною та зосередьтеся на правильних техніках чищення зубів і використання зубної нитки замість агресивних антимікробних ополіскувачів. Ось ще одна зміна точки зору. Загальний рівень холестерину понад 200 не обов'язково є поганим. Дослідження показують, що люди з дуже низьким рівнем холестерину можуть насправді мати підвищений ризик для здоров'я, оскільки холестерин необхідний для вироблення гормонів, роботи мозку та здоров'я клітин. Більш важливим є тип частинок холестерину та загальний стан метаболізму. Маленькі щільні частинки ЛПНЩ є більш проблематичними, ніж великі, пухкі. Тож як швидко можна побачити результати цих змін? Дослідження показують, що ви можете поліпшити рівень тригліцеридів на 30-52% лише за один місяць. Рівень HDL зазвичай починає підвищуватися через кілька тижнів після початку здорового харчування. Покращення артеріального тиску може відбутися ще швидше, іноді вже через кілька днів після зменшення споживання продуктів, що викликають запалення, та збільшення споживання продуктів, що підвищують рівень оксиду азоту. Головне – це послідовність, а не досконалість. Почніть з додавання більшої кількості цих корисних продуктів до вашого поточного раціону, а не намагайтеся повністю змінити все відразу. Можливо, почніть з того, що двічі на тиждень їжте дикого лосося та додавайте авокадо до обіду. Наступного тижня спробуйте приготувати власну заправку з оливкової олії та додайте руколу до салатів. Пам'ятайте, що підтримка здоров'я артерій залежить не тільки від окремих продуктів, а й від загальних звичок, поєднання поживних цільних продуктів, регулярних фізичних навантажень, контролю стресу, якісного сну та достатнього вживання рідини дає найкращий ефект. Вважайте кожен здоровий вибір внеском у ваш банківський рахунок серцево-судинного здоров'я. Якщо ви зараз приймаєте ліки від артеріального тиску або холестерину, Не припиняйте їх прийом без консультації з лікарем. Ці зміни в раціоні повинні доповнювати ваше медичне лікування, а не замінювати його. Спільно з лікарем стежте за своїми досягненнями та коригуйте дозування ліків залежно від поліпшення показників. І наостанок, не дозволяйте ідеальному стати ворогом хорошого. Не потрібно харчуватися ідеально кожен день, щоб побачити результати. Зосередьтеся на тому, щоб робити більше корисних виборів, ніж шкідливих, і радійте маленьким перемогам на цьому шляху. Ваші артерії будуть вам вдячні, і ви, ймовірно, помітите поліпшення енергії, ясності розуму та загальної життєвої сили. Почніть з однієї-двох змін цього тижня і продовжуйте звідти. Ваш шлях до здоров'я серця – це марафон, а не спринт. І кожен позитивний крок має значення.